От українців якась є суп суперспособність вижити там, де ніхто не виживає. ну, ре реально, Давайте реально. Ось така от історія. Але я як читаю ці всі їхні міністри, міністри США, Дроксів, після переговорів з Зеленським, у Києві. Поняли, мені навіть надає це все читати. Я дивлюсь на ці всі новини, мені деколи телефонують, розказують. Я це все слушаю, для мене це все як бла, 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 бла. Поняла, десь забрали, щось порішали, щось пораз поразаварювали, поділили якісь вкиди. Е е е і в мене таке враження, що вони думають, що люди до сих пор дебільні і тупі. Я дуже перепрошую, може я зараз когось ображу. Але українців не такі, як, ю, як у європейців, американців. Ми люди ну, поумніші, ми бачимо набагато глиб. І ми бачимо, що все не так прозаїчно, як воно є. І на кого ці всі вислови, які постійно це читаються, вони щось розказують, розраховані, я взагалі не розумію. Ну просто не розумію. Коротше, в цій ситуації у мене ж день народження було. От від мене для вас такий буде презент. Два дня абсолютно нічого платити не треба. Я розкажу, як зараз на американському ринку можна собі отримати американську ЗП. Це досить достойно. А для цього треба телефон, інтернет, соцмережі. Є потреба там там поняло. Там немає маркетологів нормальних. Тобто, здається, що маркетинг він вообще з Америки, якби з Європи йде. На насправді ні. Їм дуже далеко до нашого рівня розуміння, як працюють соцмережі і того, як ми можемо працювати. Ну реально дуже далеко. Українці талановиті, розумні і працьоті. От як не крути, просто все життя щось нам не в невезло, всі палки в колеса вставляли. Тому зараз ідеальна можливість. От ми вперше таке відкриваємо для того, щоб зайти на американський ринок і на достойний рівень, щоб жити і почувати себе нормально, бо не ясно, що робити завтра, післязавтра, якщо чесно. Я, якщо ну серйозно, навіть я розгублений. Купа якоїсь інформації, купа всяких жахіть страшилок, там розказують, там нападуть, там кажуть, що буде мир, а насправді кожен день прокидаєшся, іначе як у цей шоу Трумана. Кожен день поняли одне й те саме. Просто ужас за ужасом. Який-то ужас за ужасом. сам. Все, що я тут бачу, це просто забезпечити своє життя, допомагати цим всім армії, ну хоч хоч як да воно буде легше. Все, друзі, на зв'язку, якщо чесно, я так оставив цих новостей і так остав їх розказувати. Я напевно скоро час пройду більше на Контент і буду показувати вам, як раніше, що там довкола відбувається, бо ці всі новості просто достали вже отут аж седя. Все, друзі, на зв'язочку. Слава всім українцям, які досі тримаються.